Працівники міськшепу розпочали ремонт дороги на вулиці Богдана Хмельницького. П'ята хвиля мобілізації на Буковині виконана лише на 32%. У військовому комісаріаті визнають, не впорались із завданням. Як зробити Чернівці енергоефективними, радилися на міжнародній конференції. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Підсумкова дводенна конференція проекту українсько-німецького співробітництва GIZ «Енергоефективність у громадах» розпочалася в Чернівцях. Проект працюватиме до 2016 року в п'яти об'єднаннях міст, лідерами яких є Дніпропетровськ, Житомир, Полтава, Сєвєродонецьк та Чернівці. Керівники проекту та представники майже з усіх українських областей обговорюватимуть, чого вже вдалося досягти задля енергозбереження.
Головне, чого має досягти проект, це облік енергоспоживання, що дасть можливість його контролювати і, зрештою, підвищувати енергоефективність, кажуть його керівники. Співпрацю з українськими регіонами почали ще в 2013-му. Обирали міста-партнери за конкурсом. Для додаткового фінансування залучили й фонд «НЕФКО».
I have to say I'm not at all scared because the partner is not scared, and this makes me not being scared.
Обсяг роботи, який потрібно виконати, нас не злякав, так як не злякав громади. Енергетичні аудити – це процедура, яка виявляє стан будівель.
The energy audits that were done were just rather normal energy audits.
І оскільки їм по 30-50 років і нічого там не робилось, то ми маємо привести їх у нормальний стан, досягти енергоефективності.
There was nothing to be scared of. These are buildings that are 30, 40, 50 years old, and it's normal.
І потім можна очікувати на відчутні результати.
Проект – це можливість отримання недорогих кредитів, залучення грантів і технічної допомоги, вже переконались у Житомирі.
Починали з мікропроекту утеплення дитячого садочку і встановлення світлодіодного вуличного освітлення. Наразі підписано велику кредитну угоду 3 мільйона євро, 1 350 000 грантових коштів, 200 тисяч євро технічної допомоги. Знову ж таки на комплексну термомодернізацію бюджетних, саме бюджетних будівель. Це школи, лікарні, дитячі садочки.
Схожим шляхом пішли і Чернівці. В нашому місті вже провели енергоаудит понад двох десятків садочків та шкіл, а також запроваджують заходи зі збереження екології.
Ми вже змоделювали, вже закінчили, скажімо, роботу по підготовці всієї технічної документації. Ви бачите приклади тих будівель, які вони є зараз і які вони будуть. Ми продовжуємо працювати по виконанні умов, які ми є підписантами угоди мерів. Тобто це стосується зменшення викидів СО2 по інших проєктах, і по водоканалу, і по теплокомуненерго, і по тролейбусному управлінню.
Владники прогнозують, роботи у школах та садках розпочнуться восени. Найближчим часом у Чернівцях замінюватимуть вуличне освітлення та проведуть реконструкцію систем теплопостачання.
Загальна сума тільки на реконструкцію теплопостачання у нас попередньо, ми говоримо про 30 мільйонів євро. Це майже Річний бюджет Чернівців майже мільярд гривень. Для того, щоб ми освоїли, для того, щоб ми якісно їх використали, нам потрібна підтримка, нам потрібні знання всіх наших іноземних партнерів, інших міст. І ми вчимося, і цікаво, що сьогодні ми вже навіть можемо щось показати іншим українським містам, які до нас завітали в гості.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
П'ята хвиля мобілізації на Буковині виконана лише на 32%. В обласному військовому комісаріаті визнають, не впорались з завданням. Краща ситуація з постачанням техніки на схід. Найбільше бракує офіцерів, зізнається заступник обласного військового комісара Валерій Мовчанюк.
На жаль, ми не впоралися з завданням, те, яке було поставлено перед військовим комісаріатом, але ми не зупиняємося, ми продовжуємо далі проводити оповіщення і направляємо, ну, не кожен день, через день направляємо таких військовослужбовців, вірніше військовозобов'язаних для проходження військової служби за мобілізацію. Проблемних питань з технікою у нас немає. От буквально на днях ми зібрали навіть швидкі допомоги для наших військовослужбовців, які були направлені то. Тобто і що грузова, що спеціальна техніка, тут проблем немає. Якби в нас так було з військовозобов'язаними.
Нагадаємо, п'ята хвиля мобілізації розпочалася у квітні і досі триває. Працівники міськшепу розпочали ремонт дороги на вулиці Богдана Хмельницького. Ремонтні роботи розгорнули у вівторок. Комунальники вже виставили знаки попередження, залишили виїзд з вулиці Гагаріна та Університетської. В першу чергу ремонтники знімуть бордюри та плитку, яка залишилась на вулиці. З понеділка працівники планують розпочати більш масштабні роботи. Начальник міськшепу Михайло Ігнатів каже, гроші на ремонт дороги іще не надійшли, але комунальники все ж починають роботу. Конкурс на заміну панно на центральній площі завершився. Запропоновані 4 проекти розглянуть наприкінці червня та оберуть остаточний варіант.
У перший місяць конкурсу в департамент містобудування подали лише одну роботу, тому термін прийому ескізів продовжили. За цей час подати свої проекти встигли іще троє авторів.
На сьогодні є у нас чотири ескізні пропозиції на оновлення панно, три з яких плануються на банерній основі бути. Одна відрізняється на металевих листах, різьба з підсвіткою. Останні три пропозиції подалися взагалі в останній день цього відбору.
Герб нинішній міста Chernivtsi – це безпосередньо, та, і, як то кажуть, має право на життя.
Найпершими свій проект підготували працівники рекламного агентства АС. Готувати його почали, як тільки дізналися про конкурс. Кажуть, ідей було безліч, та все ж зупинилися на найбільш оптимальній.
Прийшли до спільного рішення, що все-таки цю стіну повинно прикрашати панно, яке по своїм елементам, по стилістиці буде відображати дух нашого міста і буде в собі поєднувати якісь символи і елементи, які пов'язані безпосередньо з історією нашого міста.
Автори вирішили не лише оновити вигляд площі, а й замінити гасло Чернівців.
Так, трошки оновитися, можливо, це гасло девіз спільними зусиллями він гарний, але от духу міста в ньому не вистачає. І ми хотіли би запропонувати наступний слоган «Маленьке місто з великим серцем».
Я думаю, що всі погодяться, що це напряму стосується нашого рідного міста.
Нагадаємо, на заміну панно виділили 150 тисяч гривень, бо старий банер хочуть замінити на більш якісний. Свої проекти автори презентуватимуть на містобудівній раді у кінці місяця. Тоді експерти визначать остаточного переможця конкурсу та згодом розпочнуть заміну. Олександра Агієва, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Розпочалася звична сесія зовнішнього незалежного оцінювання. 3 червня абітурієнти складали тести з французької мови. Цьогорічні новації завершилися проведенням ЗНО з української мови та літератури разом з державною підсумковою атестацією. Іноземну діти писали в звичному для всіх режимі. В Чернівецькій області було 87 бажаючих перевірити свої знання з французької. Семеро з них не з'явилися на пункт тестування, але освітяни все ж відзначають високий рівень явки. ЗНО проходило лише в одному навчальному закладі – це Чернівецька школа номер 6. Порушень спостерігачі не виявили, дискваліфікації не було. Наступне ЗНО відбудеться 5 червня з німецької мови. Енергоефективність, децентралізація та гендерна рівність. Саме ці проблеми Україна має вирішити першочергово, щоб стати європейською державою, вважає прем'єр-міністр Швеції. Такі думки він висловив українським молодим активістам, які їхали Європою, аби навчитися розвивати свою країну.
Молоді люди різного віку та професій зібралися разом, щоб спільними зусиллями змінити Україну.
Стали колегами, тому що вона так само почала працювати над громадською організацією. Від повернути цю пам'ятку,
Щоб зміни прийшли швидше та були більш ефективними, учасники відвідали найрозвинутіші країни Європи – Австрію, Німеччину, Норвегію, Польщу, Швецію та Швейцарію.
як нам відповіли, що була вода з Балтійського моря, яка є вона.
Команда Інни та Тараса обрала Швецію.
Приміщення, де продаються меблі перероблені.
Кажуть, з цієї країни варто брати приклад.
Хтось, наприклад,
Швеція нам видалася дуже цікавою, тому що і в нас є такі певні культурні зв'язки дуже тісні з Швецією, можливо, зараз про них багато хто забуває, в нас є історично певне минуле спільне, і Швеція, вона є одна з передових країн по розвитку.
Досліджували країну учасники впродовж 7 днів. За тиждень вони провели понад 20 різних зустрічей.
у нас були зустрічі як в органах державної влади, так і в державних агенціях, неурядових організаціях. Ми зустрічалися з молоддю, як з шведською, так і з українською молоддю в Швеції. Теж ми були в ліберальній молодіжній партії, розмовляли з представниками партії. В цілому, так і, наприклад, місто Стокгольм.
Також активістам пощастило побувати на зустрічі із прем'єр-міністром Швеції. Він виділив 3 проблеми, які українській владі потрібно вирішити першочергово.
Наш візит, і ми про це дізналися, вже готуючись до поїздки. І він наголошував, що це має бути децентралізація і реформа децентралізації, що це має бути гендерна рівність і енергоефективність. Так, він виділив ось такі три основних сфери. І тоді, в принципі, ми теж отримали матеріальну допомогу від Швеції у вигляді кредиту.
Учасники програми вже навчаються працювати в командах, обмінюються думками і напрацьовують спільне бачення того, як перетворити Україну.
Ми були теж на так. І навіть проводились експерименти. От у нас, звичайно, у нас щороку, там, наприклад, по 17, по 7 там батькам теж доводиться іноді реагувати для такої великої за розміром країни, як
Молоді активісти планують змінювати державу зсередини. Кажуть, навіть братимуть участь у виборах до міських, районних і обласних рад. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Роман Скрипін, столичний журналіст в Чернівцях, своїм колегам побажав гідності. На Буковину приїхала команда громадського телебачення. Галина Мамчук продовжить.
Це журналіст громадського телебачення Роман Скрипін на зустрічі з чернівецькими студентами.
Других столів, брифінгів, прес-конференцій. Народі важко пояснити насправді, але воно одразу громадян України фінансово.
До Чернівців команда тележурналістів приїхала в рамках нового проекту.
Це не новий проект, це роад-шоу, така кампанія подорожі по Україні для того, щоб людей подивитися, себе показати і дізнатися, чим живе вся країна.
Власне, дуже добре, що вони приїхали до Чернівців. Для того, найперше, щоб поспілкуватися з студентами, розповісти про себе, чим вони займаються. Оця можливість побачити, поспілкуватися з ними – це дуже важливо.
У Чернівцях столичні журналісти провели декілька зустрічей.
Працівники громадського або два сюжети, або навіть три хронометражем 3 кілометрів наступний російський.
Говорили здебільшого про роботу громадського телебачення та журналістику загалом.
Коли журналісти почнуть працювати заради себе і заради професії, тоді політикам точно не вдасться їх використовувати. Нас піднесла хвиля не видвонюємо, тому що бажаючих гідності.
А на наше запитання, чого можна побажати українському журналісту, відповів.
Гідності ще раз скажу і все, на цьому досить. Щомісяця будь-яке медіа від власника.
Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Грандіозне видовище із новою програмою та головними дійовими особами, юними красунями з усієї країни. 8 червня о 17 годині в літньому театрі пройде 10-й ювілейний фестиваль «Міні-світ краси України 2015». А доти дівчатка-конкурсантки встигли познайомитись між собою, навідали з подарунками дітей-сиріт та розповіли, чим підкорюватимуть зіркове журі конкурсу.
Na zboczach gór biały śnieg nocny i nietknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja.
Це 10-річна Валерія Бурконюк виконує пісеньку польською мовою з мультфільму «Країна льоду». Дівчинку не лякає велика сцена, вона обожнює співати та ділиться потаємною мрією.
Коли виросту, я хочу стати всесвітньо відомою співачкою і прославляти Україну.
Яскраві номери з Донецька привезла Євгенія. Вона найбільше мріє про мир.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб все було добре.
На ювілейний 10-й фестиваль «Міні-світ краси України 2015» приїхали 30 учасниць з 15 міст країни. У готелі «Буковина» дівчатка знайомились та обмінювались подарунками. Свято юні красуні подарували діткам-сиротам в будинку «Малюк». Для них принесли оберемки гостинців і заходились гратись разом.
Я принесла цій маленькій красуні кубики. Також я подарувала ще діткам машинки і фломастери. Це чудовий, я вважаю, захід для нас, для дітей, щоб ми, після цього ми більше розуміємо, що ми маємо, ми це цінуємо, цінуємо наших батьків, цінуємо те, що у нас є. І ми хотіли подарити маленьку частинку радості, доброти таким маленьким діткам, які тут знаходяться.
Офіційний, але не менш теплий прийом дівчаткам-красуням організували в обласній адміністрації. Попри офіційні зустрічі та цікаві екскурсії Чернівцями, на конкурсанток чекають непрості репетиції перед фестивалем. Кожна дівчинка вирізняється особливим талантом та приготувала власні номери, якими підкорюватиме журі. У програмі фестивалю парад прапорів міст-учасників, шоу талантів та зіркові виступи.
Буде нова програма.
Нові постановки, нова сцена, зіркове журі, як завжди. В цей проект вкладено як і багато фінансів, так і дуже багато душі. Ну, от, і я сподіваюся, що саме 10-й ювілейний конкурс, він перевершить усі попередні конкурси, а якщо їх порахувати загалом, які провели дитяча агенція Step by Step, то це є 40-й наш конкурс.
Переможниць фестивалю визначатимуть у чотирьох вікових категоріях – 5-7 років, 8-9, 10-11 та 12-15 років. Жодна із конкурсанток, обіцяють організатори, не залишиться без номінації, нагород та подарунку. А кошти із продажу квитків віддадуть на лікування онкохворих дітей Буковини фонду «Подаруй дитині життя». Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.